На сьогоднішній день, відповідно до законодавства України, виїжджати може будь-хто, тобто будь-який чоловік, маючи виключно тільки закордонний паспорт.
Угу.
Все інше, те, що вигадують Державна прикордонна служба, чи інші там народні депутати, деякі там журналісти, це все виключно їх фантазії, збудженому, так мовити, уявленню. Тому що стаття тридцять третя Конституції України прямо передбачає, що так, дійсно можуть бути обмежені права громадян на пересування, однак це обмеження може бути встановлено виключно законом. На сьогоднішній день такого закону, який би забороняв виїжджати під час дії воєнного стану чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, немає. Є закон про порядок в'їзду-виїзду, де заборона може застосовуватись виключно тільки у разі наявності заборгованості за аліментами або відповідного рішення суду. Все. Ну або знаходження особи в розшуку. Більше інших підстав немає. В той же постанові Кабінету міністрів щодо порядку в'їзду і виїзду, на який всі посилаються від дев'яносто п'ятого року, наскільки я пам'ятаю, номер сімдесят п'ять, там також нема слова, взагалі ви не знайдете слова «заборона». Там є слово «кому дозволено», кому заборонено немає. І як ми беремо відповідно до норм Конституції, те, що не заборонено, те дозволено.
Так, то я так, правильно, давайте ще раз. Всі можуть виїжджати,
Да, але їх не випустять, тому що Державна прикордонна служба порушує вимоги законодавства, порушує права людини, порушує Конституцію України, за що я думаю, що після перемоги будуть нести відповідальність всі ці інспектора і всі керівники Державної прикордонної служби.
но їх...
Вони, звичайно, думають, що там спливнуть строки, їх не притягнуть до відповідальності. Я думаю, що це хибне уявлення, ухилення від відповідальності за такі грубі порушення прав людини під час дії воєнного стану.
Угу. Тобто будь-який чоловік може зараз е, взяти закордонний паспорт, піти на...
Приїхати на кордон і отримати від...
приїхати, показати Конституцію України,
так, і отримати відмову в перетині кордону.
отримати відмову так, однак він має на це повне право за законом.
Звичайно. Він має право на це за законом, однак державні органи це, в принципі, не дотримуються.
Дивіться, ігнорують. Е, так, дивіться, тоді, пам'ятаєте, була така історія, що ніби хотіли там чи ухвалювати якийсь закон, чи опрацьовувати якийсь документ стосовно того, що буде відповідальність тим людям, котрі перетнули кордон під час воєнного стану і будуть повертатися, і там вже ніби їх будуть карати, при, придумувати щось, як їх можна покарати. Тоді що з цією історією? Чи зможуть щось таке протягнути?
Ну, як я вже говорив, Україна – це країна можливостей. Тут можливо все.
Однак.
Однак це не буде відповідати дійсності, і тому ви ж розумієте, що вже пройшло більше року, там вже чотири рази заявляли і там Мар'яна Безугла, і Федір Веніславський, і там якісь інші народні депутати, що буде дуже-дуже велике покарання і всіх покарають.
Так.
Однак, що ми бачимо, більше року пройшло, щось я не бачу цих законів, тому що вони прекрасно розуміють, їм будь-який фахівець, ну, правник, навіть там студент другого курсу скаже, почекайте, доцент Федір Веніславський, про що, про яке покарання ви говорите, якщо нема заборони? Що суд повинен прийняти? Суд буде звільняти від відбування покарання і притягати до відповідальності тих слідчих і прокурорів, які незаконно притягнули особу до кримінальної відповідальності. Я думаю, що навіть доцент Федір Веніславський це зрозумів, тому і немає у нас на сьогоднішній день відповідних змін до законодавства.